Всім привіт! Дивіться на цю купу. Зацініть, будь ласка. Це у нас половина врожаю приблизно. Ми 10 зелених цих прицепів привезли на цю точку. Ще два прицепа скинули в іншому місці. 20 сотих ми вибрали руками повністю. І нікуди не возили. Тому, якби ще вони тут були, ще й звідти, то було б ще більше гарбузів. І ті дві купи, якби сюди привезти, а не туди, то було б ще більше гарбузів. І це тільки половина того, що у нас є. Залишилось гектар. Тому гарбузів буде точно не менше, ніж ця купа. Навіть більше, я думаю. Але там гарбузи гірші на пісках, але в об'ємі, я думаю, буде не менше, навіть більше, можливо. Тому ця вся купа і майбутні купи готуються у нас до виборки нашим вишкрібатором. Деякі екземпляри, поки я тут займаюся транспортуванням, то моя дружина ось вибирає руками ті, що поменше. От. І там трішки і туди скидуємо половинки, і сюди. Так що отакий у нас врожай гарбуза. І пишіть коментарі, дякую за увагу. І всім врожаїв не менших, ніж в мене.